Всім привіт! Прийшло замовлення для своєї клітини. Замовляв на сайті Ukrferma. Ось. Труба двадцять два на двадцять два, тройники під трубу, кран, хомутики для зажима заглушок і тройников. Так, ось теж нова штука цікава для утримання капельної трубки. Так от замикається, можна під круглу трубу, можна під проволоку. Е, каплеуловлювачі, е, бак отакий от на десять літрів і врізка для бака. І також хід саме це кормушечки такі от. Зроблені гарні бортики такі, <clears throat> щоб не розсипали. Це вічна проблема, що вони розсипають корм. І задня стінка от вище, десь сантиметрів на п'ять на шість. Стають вони в клітину якраз по розміру. Ширина їхня метр. Ось такі от. Так, до речі, хто хоче замовити, <clears throat> ссылку зараз закріплю на екрані. Так, для замовлення товару ось переходите на сайт ukrferma точка com точка ua. Тут є все для свиноводства, птахівництва, в общем, все, поєнні, перосйомні машини, поїлки, кормушки, от все, що хочете. Доставка быстро, хороша упаковка. Вот, соединители тоже, краны всякі. Замовляю вже не перший раз, дуже довольний. Так. Ну все, гарного всім дня. Буду збирати клітину, виложу все в наступному відео.